Ну блин, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ці прекрасно це розуміють. Ну, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну, Но, загалом в Європі просто ужасно. Ну, дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили, доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як це палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш. Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обдрізали його повністю. Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо вже на пенсію вийшла. Несу тому. В дуже поруч біля неї був цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть, ти знаєш, що? навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були. Однакові на сервіс на то зробить зуби, але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. проїжджали в Україну, робили в Україні. Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, що тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись: я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть: ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж Оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі, багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Ніде, мене в лікарів рятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну, дивись, скільки рамів, весь перерізаний, спина там це вся історія. Лікарі в німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим делать в общем.